Події стосовно падіння гвинтокрила у місті Бровари поруч із дитячим садочком та житловим будинком. Можливо, ви знаєте або ж можете розповісти деталі у прямому ефірі. Хочемо від вас, будь ласка, почути.
Думаю, що, звісно, володіє інформацією, тому що повітряна обстановка, зрештою, відстежується повітряними силами. І знаємо, що це, на жаль, трапилося з вертольотом, гвинтокрилом Де Ес Ен Ес, так, який виконував свої завдання, там в небі Київщини здійснював переліт. Таких вертольотів зараз, ну, в Україні е, ну, є певна кількість, так, які виконують свої завдання теж з оборони країни, з безпековому середовищі. От бачимо, що дійсно, ну, трапилася така от, власне, неприємна ситуація, і думаю, що більше вже розкажуть про неї саме представники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Угу. Пане Юрію, дякуємо вам за такі деталі з цього приводу. Врешті, для яких призначень міг бути цей гелікоптер? Якщо це Де Ес Ен Ес, то це, мабуть, для проведення рятувальних операцій. Я правильно розумію?
Ну, зрозуміло, зараз авіаційна техніка, ну, буде, зараз кожне, кожне силове відомство, скажімо так, і Національна гвардія, і е, прикордонні війська, так, наші, і поліція національна теж мають е, на, на озброєнні у себе е, літаки та вертольоти. Зокрема, Де Ес Ен Ес це і пожежні літаки, які е, призначені для, от, скажімо, гасіння лісів, так. Ну, рятувальники, зрозуміло, що тут без вертольотів тут, ну, взагалі ніяк. Зараз все частіше використовується саме ця техніка, і, власне, багато от саме цих гвинтокрилів надали нам, ну, французька сторона, якщо пам'ятаєте, було кілька десятків вертольотів було передано для, саме для цих служб і для національної поліції, і для Де Ес Ен Ес.
Пане, пане Юрію, дякуємо вам за відповідь. І ще хочемо додати інформацію, що прес-служба поліції Броварського району повідомляє, що серед
Сюнь, тут капец. Бровары на ушах, прилет, вон школу расхерячили. Детей выводят. Жопа.